На Рівненщині трактор в'їхав у потяг. У результаті одна людина загинула, іншу рятують медики. Автопригода сталася на залізничному переїзді у селі Лугове Дубровицького району. Двоє місцевих мешканців поверталися трактором з роботи на полі. Так поспішали додому, що 21-річний водій проігнорував заборонений сигнал світлофора та звукову сигналізацію і виїхав на залізничні рейки прямісінько перед потягом. Це був білоруський локомотив, який віз цистерни з соляркою. Машиніст застосував екстрене гальмування, втім уникнути зіткнення не вдалося.
Тракторист, а також пасажир, який знаходиться в тракторі, отримали тяжкі тілесні ушкодження і були доставлені в Дубровицьку центральну районну лікарню. В центральній лікарні тракторист помер від отриманих травм, а пасажир знаходиться в важкому стані. Пригода сталася в результаті того, що трактористом було проігнорована звукова сигналізація і сигнали світофора, які забороняли виїзд на залізничну колію.
У 37-річного пасажира трактора важка черепно-мозкова травма, перелом основи черепа. Зараз його життя рятують медики Дубровицької центральної районної лікарні. Через автопригоду затримка руху потягів становила більше години.